Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. На нас очікують новини ніби трішки з різних світів. Спроба продати доступ до Кетрін та Вільяма, з іншого боку, принц Гаррі запрошує короля на свій захід і багато чого іншого. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Я коли починаю десь бачити в таблоїдах фразу про оливкову гілку, у мене вже починає потрішки закочуватися око. Тому що зазвичай статті за такими заголовками – це окремий вид задоволення. Але тут цю фразу придумали не просто таблоїди. А принц Гаррі знову дивує медіа. Тож, у дві тисячі двадцять сьомому році Invictus Games відбудеться в Великобританії, в Бірмінгемі, якщо бути точніше. І принц Гаррі сказав, що сподівається, що королівська родина приїде, щоб підтримати поранених ветеранів, які беруть участь у цьому заході. Гаррі сказав, що він сподівається, що його батько залишить їхні розбіжності осторонь, щоб відвідати ігри нескорених і підтримати ветеранів. Стало відомо, що запрошення будуть надіслані електронною поштою вже цього літа, що дасть придворним і, в принципі, всім працівникам палацу врахувати це в плануванні щоденника короля. Але тут є одне але. Закінчення ігор нескорених заплановане на сімнадцяте липня дві тисячі двадцять сьомого року, і це збігається з вісімдесятиріччям королеви Каміли. Офіс герцога Сассекського ніяк це не прокоментував, але виглядає доволі прозаїчно. Я, якщо чесно, не думаю, що Каміла або Чарльз проведуть її вісімдесятий день народження в компанії принца Гаррі. Але ось так принц Гаррі прям заявив про те, що дуже їх очікує. Зараз такий скандал розпочався з благодійним матчем принца Вільяма, я взагалі не очікувала, що сталося. Мінерва Мондехар Штейнер, чия галерея Мондехар була спонсором королівського благодійного кубку Вільяма з поло, намагалася запропонувати приватні зустрічі з принцем та принцесою Уельською в обмін на донати. Щось у форматі «ви мені хорошу суму, а я вам приватну зустріч на матчі по поло з принцем та принцесою Уельською». Уельські, звичайно, про це ні сном, ні духом. Через це принц Вільям розірвав будь-які стосунки з цією організацією, але вона, звісно, трішки геній. Щоб ви розуміли, вона розіслала людям електронного листа. Ну, типу, групі людей прийшов електронний лист про таке, не особистом, тишком-нишком, а прям листа. Як покровитель фонду Мондехар вас запрошують підтримати їхню благодійну роботу шляхом благодійного пожертвування, натомість за що ви будете запрошені на цю подію, було написано в листі. Сума, до речі, відносно невелика за таку подію і доволі смішна – двадцять сім тисяч триста шістдесят два долари. Так сказала, невелика двадцять сім тисяч, але колись Сара Фергюсон намагалася продати зустріч з принцем Ендрю за п'ятсот тисяч фунтів. Тому, порівнюючи ці дві суми, звучить як не дуже велика.
Команда Мінерви також запропонувала потенційним рекламодавцям можливість зустрітися з принцем Вільямом. Вони мали, скажімо так, свою окрему пропозицію за приблизно шістдесят вісім тисяч чотириста шість доларів США рекламодавці могли придбати розворот на дві сторінки з двома віп-квитками на місця на цей матч поло та доступ до королівської пари. Команда Уельських абсолютно в шоці через таку пропозицію. Не повірите, але знову зараз пройшов аукціон речей принцеси Діани. Її квіткова сукня пішла з молотку за п'ятсот двадцять тисяч доларів. Саме в цій сукні вони з Чарльзом були в турі в Австралії в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. В цій самій сукні вона була в Бразилії в дев'яносто першому і в Іспанії в дев'яносто другому. Коротше, багато вихідів було принцеси Діани в цій сукні. Жінка, яка, до речі, сукню придбала, прям впала на підлогу. Я тут не можу зрозуміти, чи вона плаче, чи сміється. Її звуть Плант, і саме ця сукня для неї, для її життя дуже важлива. Саме в цій сукні була Діана, коли вони зустрілися тридцять сім років тому під час її туру якраз таки до Австралії. Плант тоді було вісімнадцять років, і вона мала коротку, але, за її словами, потужну зустріч з принцесою, яка сильно вплинула тоді на дівчину. Взагалі, аукціон був на тридцять п'ять одиниць предметів, які належали принцесі Діані. Там були десятки пар взуття, персиковий капелюх зі шлейфом, який вона носила під час їх медового місяця з принцем Чарльзом, і якраз таки оця сама сукня. Всього продали товарів, <laughs> скажімо так, на майже два мільйони доларів. Цього понеділка вже розпочався Вімблдон, і тепер два тижні ми з вами будемо спостерігати на різних матчах різних Royals. Ну, в першу чергу, Вімблдон, звичайно, асоціюється з принцесою Уельською. Ніколи не забуду, як минулого року її зустрічали, якими оваціями.
The Princess of Wales.
Публіка була в захваті від того, що вона з'явилася. Минулого року вона була лише на чоловічому фіналі. Подивимось, як буде цього року, наскільки виходів, наскільки ігор, наскільки матчів вона вийде цього року. В перший день в королівській ложі з'явилася вже принцеса Беатріс. І абсолютно неочікувано, але з нею була її мама Сара Фергюсон. Щоб ви розуміли, Сара в останній раз була на Вімблдон тридцять сім років назад, ще разом з принцесою Діаною. Оце я так називаю легендарне повернення. І також в цей день помітили леді Габріелу Кінгстон та її друга Роберта Деннінга. Наступного року принц Джордж вже відправиться на навчання, і все ж таки навчатися він буде в Ітоні. В Ітоні навчався і принц Гаррі, і принц Вільям, і герцог Кентський, і герцог Глостерський, і принц Майкл Кентський. Всі вони ходили саме до Ітону, відвідували саме Ітон.
Джорджу двадцять другого липня вже буде дванадцять років. І хоча учням Ітонського коледжу від тринадцяти до вісімнадцяти, але необхідно зареєструвати хлопчика ще до тридцятого червня навчального року, коли хлопчику виповнюється ще десять років, тобто за три роки до необхідного початку навчання. Ще в двадцять третьому році, логічно, родину Уельських бачили з Джорджем, звісно, біля стін Ітону. Плата за навчання в Ітонському коледжі становить понад сімдесят тисяч доларів. І згідно з вебсайтом школи, ця ціна покриває навчання, харчування, проживання і вартість більших, більшості ігрових заходів, майже всі навчальні матеріали. Але окрім цього, хлопчики можуть мати додаткові витрати, якщо вони, наприклад, хочуть якісь уроки додаткові по музиці, якесь додаткове страхування, членство в човновому клубі, шкільні екскурсії, ну, звичайно, всякі такі речі, це все додатково. Хоча Ітонський коледж є школою-інтернатом, але він розташований всього за декілька хвилин їзди від будинку принца та принцеси Уельської в Віндзорі, котеджу Аделаїда. Таким чином, принц Джордж зможе легко прибувати на обід, не знаю, до своїх батьків, як колись це робив принц Вільям, який часто катався до королеви Єлизавети і обідав з нею у неділю. Справді, ми з вами стоїмо на порозі нової епохи. Епохи, коли діти Уельських виростають, поступово виходять з тіні своїх знаменитих батьків. Незабаром вже Джордж, Шарлотта, а потім вже й Луї, вони зроблять свої самостійні кроки у світі. Вони повступають в приватні школи, університети, сформують власні погляди, вподобання, стиль. І саме тоді вже ось-ось ми з вами побачимо, якими вони є насправді, без впливу батьків. Це абсолютно нове, яскраве покоління королівської родини, яке розповість власну історію. Подивимось, які вони будуть, і це вже, ми про це вже дізнаємося вже насправді найближчим часом. Виявляється, що у Лілібет той ще хрещений, скажімо так. Хрещеним принца Гаррі та Меган Маркл є Тайлер Перрі. Він режисер, актор і близький друг Меган. Саме він з дві тисячі двадцятого року дав їм притулок, коли вони залишили королівське життя, вони жили в їх буди-, в його будинку, а тепер Перрі у центрі гучного скандалу. Дерек Діксон подав позов у Лос-Анджелес. Він звинувачував Перрі у використанні свого впливу в індустрії для примусових та сексуалізованих дій під час зйомок у серіалу «Овал» та «Безжальне». Адвокат Перрі, звичайно, заперечує всі ці звинувачення і називає цей позов шахрайством з метою заробітку. А позов, до речі, доволі серйозний – двісті шістдесят мільйонів доларів. Але насправді справа тут виглядає куди серйозніше, а кажуть, що у Дерека багато скріншотів переписок, якихось обережних зйомок, які прямо таки компрометують Пері і доводять його слова. Можливо, якщо це набере прямо таки обертів, то Меган доведеться трішки відійти від своєї дружби з Тайлером. Хоча до цього вони і на заходах разом з'являлися, як я вже сказала, він є хрещеним Лілібет. Отак буває. Цього тижня принц Вільям встиг вже попрацювати. Він проводив інвеституру, присвятив у лицарі сера Герета Саутгейта за його заслуги перед англійським футболом. Після багатьох років гри в цей вид спорту Гарет очолив чоловічу збірну Англії на півфіналі чемпіонату світу в дві тисячі вісімнадцятому році, фіналі Євро двадцятого року, чвертьфіналу в двадцять другому році і фіналу Євро двадцять двадцять чотири як менеджер. Взагалі це відомий факт, що і принц Джордж, і принцеса Шарлотта, і принц Луї, всі вони відомі футбольні фанати, як кажуть деякі інсайдери, діти були в захваті від цієї інвеститури. Звичайно, вони її не бачили, але ем, насолоджувалися словами батька і розповідями батька про цей день. Меган опублікувала нове відео за лаштунками зйомок для її бренду. Все як завжди. Гарно, бджілки літають, варення наливає і один кадр з крихіткою Лілібет. Меган її погладила по голові, а у Лілібет в руцях така мила маленька сумочка-веселка. Відео опубліковано, скажімо так, на честь того, що відправили всі товари Меган всім тим, хто їх придбав. Хоча насправді я дивлюсь, що моє варення поки на склад Нової пошти ще не відправили, тому нічого не знаю. Тим часом вже також підтягнулася теорія про те, чому Меган обрала день виходу її першого вина саме перше липня. Ця дата має особливе значення. Це був би шістдесят четвертий день народження принцеси Діани. І саме першого липня дві тисячі шістнадцятого року принц Гаррі вперше написав Меган, що стало поштовхом до їх стосунків. Вони рахують свої стосунки саме від першого липня. Саме тому Меган сподівається, що запуск вина буде успішним. Про королеву Камілу цього тижня відомо дуже мало, але стало відомо про її крем для обличчя. Тож Дебора Мітчелл розказала, що вже два десятиліття найулюбленішим засобом королеви Каміли є крем на основі меду. Одного разу вона вирішила зробити сюрприз королеві і використала трохи власного меду королеви Каміли, щоб зробити її продукт «Бджолина отрута». Це і є цей самий крем Каміли. До речі, вартість такого продукту чотириста сімдесят п'ять доларів. Оце так вартість за кремчик для обличчя. І кажуть, що королева була просто в захваті від ідеї того, щоб використовувати свій власний мед своїх, зі своїх власних бджіл, зі свого власного саду для твого найулюбленішого продукту. Трішки ми дізналися про робочу зустріч Кетрін. Дякуючи щоденнику королівському на їх офіційному сайті, все як завжди, без фото. Добре, що хоча б про зустріч дізналися. двадцять п'ятого червня принцеса Кетрін і принц Вільям прийняли Мелінду Френч Гейтс у Віндзорському замку.
Подружжя представляло Королівський фонд на зустрічі. Це об'єднана, це об'єднання благодійних починань принца Вільяма і принцеси Кетрін. Мелінда – американська мільярдерка-філантроп. Вона засновниця Pivotal Ventures і співзасновниця фонду Гейтса. До речі, Pivotal Ventures – це група організацій, які працюють над прискоренням темпів потенціального прогресу, особливо для жінок. До речі, фонд Мелінди в дві тисячі двадцять четвертому році співпрацював з фондом Меган та Гаррі з Арчелом. Вони тоді разом з фондом Опри розробляли програми цифрового оздоровлення для молодих жінок на малозабезпечених територіях по всій території США. На сьогодні про що саме говорили Уельські з Меліндою, нам не розказали. Дуже цікаво, в якій області вони будуть співпрацювати. Насправді, новина про оцю зустріч, вона стала відома перед тією новиною про фонд Поло принца Вільяма тра-та-та, і мені дуже цікаво, чи не пов'язані ці події все ж таки між собою. Палац взагалі доволі відомий своєю позицією «Never complain, never explain». Ніколи не скаржся, ніколи не пояснюй. Скажімо так, ця фраза стала неофіційним девізом монархії. Вони уникали публічних коментарів на критику, чутки, вони не відповідають на звинувачення в пресі і завжди зберігають таке гідне мовчання, навіть в найскладніші часи. Але тут сталася дуже цікава історія. Тож у короля найпершим його робочим виходом після Роял Аскоту був вихід в рамках його King's Foundation. Ми, до речі, цю подію відразу обговорили в телеграм-каналі. І здавалося, звичайний красивий вихід, нічого такого. Амаль Клуні була, боже, ну яка все ж таки красива жінка. Чарльз там пожартував, там щось все-все, як завжди, красиво і по-королівськи. В цей день серед гостей був Джеймі Лейн і його вагітна дружина Софі. І вони потанцювали на сходах Букінгемського палацу. Підпис до посту. Нам сказали, що знімати тут не можна. І коментар вже від самого палацу: ми все бачили. І смайлики. Багато хто вбачає в цьому танці відповідь на мама танець Меган Маркл, коли вона з величезним вагітним животом танцювала. Виглядає мило та невинно насправді. Але таблоїди на цьому не зупинилися. І тепер всюди потрошку ведеться обговорення, що це реакція самого палацу, а не цієї пари. Ніби це відповідь Джеймі та його дружини, а прям реакція самого палацу на той танець Меган, ніби вони трішки висміюють оцей її танець, типу ми все бачили. І ще, до речі, важливий момент, пісня в відео Меган і в відео Джеймі одна і та сама. Хтось побачив в цьому все ж таки милу випадковість, а хтось продуману відповідь з боку палацу на танець Меган, особливо враховуючи ідентичну музику. Але чи є тут дійсно рука палацу, як думаєте ви?
Офіційно, звісно, ніхто нічого не пояснить, але таблоїди вже назвали це відповіддю палацу і продовжують аналізувати кожну деталь відео, порівнювати відео Меган та відео дружини Джеймі. А на такій веселій ноті я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже зовсім скоро. Бувайте!